Друзі, усім привіт! Я вітаю вас на каналі. І сьогодні у мене таке відео, <laughs> скоріше, це звіт про мою роботу або про те, як я завжди знайду собі якесь заняття. То я печу комусь караваї на весілля, то я знову готуюсь на ярмарок. У нашому селищі знову буде проводитись ярмарок благодійний, де буде збір коштів для нашої захисниці. Тому, звичайно, ми будемо приймати в цьому участь і для цього, звичайно, треба гарно попрацювати. Цього разу вирішила наробити багато домашнього зефіру, ну і, звичайно, десерти в стаканах. Рецепт зефіра у мене є на каналі, тільки там у мене гарбузове пюре, його можна замінити любим. Я буду робити сьогодні яблучне, малинове, банан і навіть гарбуз. Тобто пюре може бути будь-чого, любої ягоди, якщо хочете, навіть з буряка, тобто любе. І все у вас вийде. Переходьте, дивіться і пробуйте. Ну і, звичайно, десерти в стаканах. Вони дуже зручні на таких виїзних ярмарках, їх зручно і продавати, і покупцям дуже зручно їх куштувати. І в ці стаканчики можна, тобто тут можна вже на вашу фантазію. Це в мене прям торт в стакані, де є бисквітик і де є крем. Дуже зручно і дуже смачно. І товчуся я з усіма оцими десертами, а сама собі думаю: Іра, ну не копається тобі оця картошка і не крутиться тобі томат. Або краще зробила б собі лишній виходний. Так ніж. Як же ж це без мене? Ну, одним словом, мені скучно ніколи не буває. І ще отакий десерт – це також торт в стакані з фруктами. Тож до ярмарку ми готові. А надалі я нічого вже не знімала. Просто хочу сказати, що ярмарок вдався і пройшло все добре. Ми усіх накормили і всі залишилися задоволені. І ми також. А на цьому все. Бережіть себе і своїх рідних. І до нових зустрічей. Всім пока-пока!